Ніко, гарний відпочинок. Шкода, що так скоро додому повертаємося. Так, Максе, а ти вже придбав зворотній квиток? Зворотний квиток? Звичайно, але доведеться їхати потягом. Бо зараз до мого міста прокладають нове дорожнє покриття. Може, дорожне? Поглянь на виділені слова. Хто з підлітків правильно вжив прикметники? Поміркуймо разом, переглянувши це відео. Під час відмінювання прикметників потрібно враховувати, до якої групи вони належать – твердої чи м'якої. До твердої групи належать прикметники з основою на твердий приголосний. У початковій формі називний відмінок чоловічого роду. Вони переважно мають закінчення «ей» – зелений, крутий. Також до твердої групи відносимо присвійні прикметники чоловічого роду з основою на твердий приголосний, які в початковій формі мають нульове закінчення. Батьків, Маріїн, Оксанин. До м'якої групи належать прикметники з основою на м'який приголосний та із закінченнями в початковій формі «ій», «їй», синій, безкраїй. Тобі достатньо запам'ятати слова «зелений» та «синій», щоб за їхніми закінченнями впізнавати групу інших прикметників. Розподіли запропоновані слова на прикметники твердої та м'якої групи. Прикметники твердої групи: щирий, чуттєве, смачна, синів, лікарева. До м'якої групи належать прикметники мужній, літня, довгошиїй, порожнє, довговія. Розгляньмо особливості відмінювання прикметників твердої групи. Як бачиш, прикметники чоловічого та середнього родів мають однакові закінчення в родовому, давальному, орудному та місцевому відмінках. Якого? Зеленого. Якому? Зеленому. Яким? Зеленим. Зверни увагу. У місцевому відмінку вживаємо паралельні закінчення на, у, якому, якім, зеленому, зеленім. У знахідному відмінку прикметники чоловічого роду мають також паралельні закінчення, як називний – зелений і як родовий – зеленого. Паралельні закінчення в знахідному відмінку мають прикметники, ужиті в множині – зелені і зелених. На тверду групу цих прикметників указує і те, що в називному відмінку середнього та жіночого роду наявні закінчення «е», «а».
А тепер поглянь на особливості відмінювання прикметників м'якої групи. Чоловічий та середній рід так само має переважно однакові відмінкові закінчення, крім називного та знахідного відмінка. У місцевому – паралельні закінчення на, у синьому – синім. Перед голосним «о» завжди з'являється м'який знак, адже пам'ятаємо про написання буквосполучення м'який знак «о» після букви «н». У множині при відмінюванні в усіх закінченнях з'являється голосний «і». На м'яку групу цих прикметників указує закінчення «є», «я» в називному відмінку середнього та жіночого роду. Це тобі допоможе розрізняти групи прикметників. А як же відмінювати прикметники м'якої групи із закінченням в початковій формі «їй»? Усе просто, адже буква «й» позначає два звуки «й» – м'який приголосний, що належить до основи прикметника, та «і» – голосний у закінченні. Поглянь на відмінювання прикметника «довгошиїй» в усіх родах та числах. Коли «я», «ю», «є», «ї» зникають, перед закінченнями з'являється літера «й». Окремий тип відмінювання мають складні прикметники на «лицей». Хоча в їхній основі твердий приголосний, та вони не належать ні до твердої, ні до м'якої групи. Поглянь, наприклад, відмінювання слова «блідолицей». Як бачиш, перед закінченням «о» після «ц» з'являється м'який знак блідолицього, блідолицьому, блідолицьою та інші. Зверни увагу! В орудному відмінку жіночого роду прикметники всіх груп мають закінчення «ою», а не «ею» чи «єю». Ніжною, пахучою, довговією, ранньою. Чи має прикметник форму кличного відмінка? Звичайно, ні. Але як же тоді відмінювати прикметники в складі словосполучення з іменником? Іменник безумовно постане у формі кличного відмінка, а ось прикметник залишиться у формі називного. Наприклад, «Дорогий друже», «Рідна матусю». Потренуймося, провідміняй подані словосполучення. Солов'їний спів, безкрає небо. До якої групи відмінювання належать прикметники в них?
Чудово! Прикметник «солов'їний» належить до твердої групи, а «безкрає» – до м'якої. У місцевому відмінку обидва прикметники мають паралельні форми. У солов'їному – солов'їнім співі, у безкрайому – безкраїм небі. Спробуй ще. Вечірня прогулянка, круглолиці діти. Прикметник «вечірня» належить до м'якої групи, а круглолиций відмінюється по-особливому, адже не належить до жодної з груп. Поглянь на екран. У тебе все так само. Зверни увагу! Прикметники з основою на «н» можуть належати і до твердої, і до м'якої групи, тож і відмінюватимуться по-різному. Наприклад, як правильно – порожний чи порожній? Тільки порожній – це м'яка група. Однак часто ми сумніваємося, як же їх розрізнити? Не завжди початкова форма чоловічого роду допомагає. Закінчення «ей», «ій». Починаємо плутатися. Поділимося лайфхаком. Пригадуєш, ми говорили, що прикметники твердої групи в середньому роді мають закінчення «е», а в жіночому «а». Натомість прикметники м'якої групи мають закінчення «є» та «я». Наприклад, заможна – заможне, тож заможний. Але зовнішня – зовнішнє, тому зовнішній. Потренуймося. Розподіли подані слова на прикметники твердої та м'якої групи. Пам'ятай про наш лайфхак. До твердої групи належать прикметники недільний, бо недільна, потужний, потужна, природний, природна, попутний, попутне, зворотний, зворотне, безробітний, безробітна. Прикметники м'якої групи: будній, бо будня, прийдешній, прийдешня, торішній, торішня, досвітній, досвітнє, могутній, могутня, поздовжній, бо поздовжня. Зверни увагу на пароніми, одна-дві літери яких розрізняють слова чи їх значення. Дружний – колективний, одностайний і дружній – щирий. Літний, який стосується польоту, і літній, який стосується літа або в значенні немолодий. Околичний і околишній, самітний і самотній, несусвітний і несусвітній. Значення слів однакові.
Упізнай варіант правильного вживання прикметника. Дружний клас, дружня посмішка, дорожній знак, заробітна плата, незабутній відпочинок, прийдешній новий рік, горішній поверх, мужній українець. Неймовірно! Тепер ти все знаєш про особливості відмінювання прикметників. Повернімося до запитання із початку відео. Поглянь ще раз на виділені слова. Хто з підлітків правильно вжив прикметники? Так, Макс добре знає, як уживати прикметники, бо завжди переглядає відео нашого каналу. Квиток зворотний, а ось покриття дорожнє. Мабуть, Макс уже переглянув не одне наше відео. Запам'ятай, під час відмінювання прикметників потрібно враховувати, до якої групи вони належать – твердої чи м'якої. До твердої групи належать прикметники з основою на твердий приголосний. У початковій формі вони переважно мають закінчення «ий». До м'якої групи належать прикметники з основою на м'який приголосний та із закінченнями «ій», «їй». Тобі достатньо запам'ятати слова «зелений» та «синій», щоб за їхніми закінченнями упізнавати групу та особливості відмінювання інших прикметників. Окремий тип відмінювання мають складні прикметники на лиций. Прикметники з основою на приголосний «н» можуть належати і до твердої, і до м'якої групи. Запам'ятай лайфхак. Прикметники твердої групи в середньому роді мають закінчення «е», а в жіночому – «а». Натомість прикметники м'якої групи мають закінчення «є» та «я». Тобі ж сподобалося наше відео? Покажи своєю вподобайкою, як саме. І обов'язково скажи друзям це зробити. І не забудь в коментарях поділитися своїми лайфхаками щодо запам'ятовування нудних правил.